Третій спосіб – це гемостатики. Гемостатики – це засоби для пришвидшення згортання крові. Найчастіше вони мають форму бинтів, пропитаних діючою речовиною. Діючі речовини на основі хітозану, такі як целокс, дуже хімічно агресивні. Вони залишають опіки тканин, на яких були використані. Ви маєте бути обережними із ними навіть під час тренувань. Не використовуйте агресивні гемостатичні засоби без нагальної потреби, такої як загроза життю постраждалого. Гемостатичні засоби на основі каоліну безпечніші. Вивчіть склад ваших засобів заздалегідь. Також рекомендовано не охолоджувати місце використання гемостатиків. Це сповільнює хімічні процеси. Ми не рекомендуємо використовувати гемостатики у формі порошку людям без спеціальної підготовки. Порошок провалюється у рановий канал та завдає опіків великій площі тканини.